У Вінниці відкрилась виставка, яку може побачити обмежене коло людей. Авторами експозиції та її глядачами є лише працівники Вінницького протезно-ортопедичного підприємства. Мені пощастило там побувати. Картини, вишивки, іграшки і поробки з різного матеріалу. Все це зроблено руками людей, які цьому ніколи ніде не навчались. Більше п'ятдесяти робіт, виконаних у різних техніках, представлено на виставці. Її організував профком Вінницького протезно-ортопедичного підприємства. Експозицію готували декілька днів.
Я видела, как девчонки там, ну, приносят вышивки какие-то примитивные, вроде бы, кажется, примитивные. И потом, когда все это принесли, у меня мурашки по коже, у меня ноги аж подкашиваются, потому что это вызывает прям слезы от восторга.
За складом Любов Пеняр презентує десять своїх робіт. Говорить, вишивкою захопилась після того, як чоловік подарував їй на восьме березня набір для вишивання.
Є в мене і хазяйство, є в мене своя дача, є городи, є троє внуків, є все, але я ще займаюся цим вечорами.
А це роботи техніка-протезиста Тетяни Назарчук. За словами жінки, для неї вишивка більше, ніж захоплення.
Все життя було бажання цим займатися, але професійно не було кому навчити, показати. Кожна майстриня старається якісь секрети все тримати для себе. Ну, так зараз багато матеріалів, багато є можливостей. Стараємося проводити свободний час, як то кажуть, з чимось приятним.
В експозиції серед іншого є поробки з різного матеріалу – паперу, шкіри і навіть монтажної піни.
Вдома були, ставилися вікна, монтажна пенка, отходи. І от якось е, дитина надихнула, що з цього можна щось зробити. І так і от почалося, що от попробував.
Найкращі роботи виставки визначать її відвідувачі шляхом голосування. Переможців восьмого березня нагородять грошовими преміями. Вадим Потратуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».